Всім привіт! Мене звати Олена, я інструктор з манікюру, і я знов повернулася для того, щоб показати вам шокуючі кадри. Не знаю, що вас більше шокує, до чи після, це подивимось, обов'язково напишіть про це в коментарях. І, до речі, підписуйтесь, ставте колокольчики, коментуйте, будь ласка, навчайтеся з задоволенням разом зі мною. І сьогодні ми поговоримо про один з найбільших страхів майстрів манікюру – це коли клієнт приходить, а там нігті-гризуни. Тобто не самі нігті-гризуни, а клієнти, які гризуть свої нігті просто в м'ясо. І коли ти це бачиш, просто не знаєш, з якої сторони підійти до них. Тож зараз покажу техніку і те, як я справляюся дуже швидко з такими нігтями. Будь ласка, пишіть, якщо вам підходить така техніка, ви її випробували і тепер не боїтесь клієнтів з такими ручками. Кому ця тема доволі знайома, хто вже стикався з такими нігтиками або навпаки боїться цього, прошу вже одразу ставити лайк, і ми переходимо безпосередньо до навчання.
Розглянемо сьогодні один з найстрашніших снів кожного майстра – це нігті-гризуни.
Легше ладненько писати.
Тож, чи можна з них зробити красиві нігтики, так, щоб все всім подобалося?
Я вже нігті на свидание
Насправді з ними дійсно складно працювати, бо прилипша кутикула, кутикула зазвичай на півнігтя, валики навколо нігтьові дуже виражені і насправді того нігтика всього нічого, як бачите.
Да. Карта і Пожалуйста,
Але, тим не менше, техніка манікюра не багато чим відрізняється, принаймні на початку.
Później detali jeszcze
Спочатку ми маємо обов'язково відсунути кутикулу, відділити кутикулу від нігтя, щоб розуміти, де ми працюємо зі шкірою, а де ми працюємо з нігтем.
No to normalnie. Poniedziałek to jest
Таким чином ми уникнемо пропилів та неприємних наслідків, як розриви шкіри і так далі. Потім беремо фрезу.
A pani zajmuje się
Зазвичай, звичайно, я використовую полум'я 0,23 або 0,25 для такої роботи.
Мне кажется, я надеюсь, что там
Але тут я цій клієнтці робила вже педикюр, тому взяла педикюрну фрезу, просто щоб не витрачати час на пошук нового інструменту. В даному випадку ця фреза дуже навіть підходить, бо нам бокові валики треба обробити, це доволі великий обсяг роботи, плюс гарно відділяється кутикула від нігтя, і таким чином ми можемо спокійно працювати цією фрезою.
Ну, to tak było pierwsze a ja indywidualnie Ja najmłodszego wystarczy a młodszy tak nie Niby jeszcze jest jest urodzenia, ja rozumiem, jeszcze przedszkola, oni
Перше, що ми робимо, це на форварді оброблюємо ліву сторону і потім на реверсі перемикаємо і робимо праву сторону.
i potrafią, to jeszcze ma sens. A jak ja tam Godziną tam 2-3 razy w tygodniu, to tam.
Я взагалі люблю найбільш прості випадки, менше використовувати інструменту, тому ця фреза реально дуже рятує.
To też zależy. No, ja nie robiłam, nie wiedziałam ani frontu, ani drukowania, tylko 11 raz były tylko był taki ale nie piątek i wielkanoc i to gotowe.
Бо, як ви бачите, я не тільки обробляю нігтик, не тільки обробляю шкіру, не тільки відділяю кутикулу від нігтя, а ще і трошечки проходжуся фрезою по нігтю.
To ładnie. Wybiera się frontą, delikatnym nożykiem. Pani talerzyk, czerwony, skóra. Tak. Ja nie wcześniej, ale widziałam, że znajomym
Для декого це буде дійсно перший раз важко сприйняти, бо ніби фрезою не можна по нігтю працювати. Але я вам скажу маленький секрет. Червона фреза, фреза з червоною насічкою, це відповідає пилочки на 240 гріт. Тож ми спокійно можемо нею обробляти нігтик. Але, звичайно, не забуваємо про кут нахилу фрези, що ми маємо чітко розуміти, де робоча поверхня фрези, щоб, не дай Боже, дійсно не пошкодити нігтьову пластину або шкіру. Якщо ж ви це добре розумієте, то прошу, ви можете спокійно працювати фрезою по нігтю замість бафіка або пилочки. Так як це нігті-гризуни, вони дуже часто трошечки деформовані по поверхні так само. І я просто таким чином вигладжую це все, не шкодячи нижнім слоям нігтьової пластини. Як ми бачимо, ми вже перейшли на реверс і обробляємо праву сторону.
No zobaczymy.
Ніби все так само, але єдине, що я ще піднімаю кутикулу фрезою для зрізу накожницями. Так, накожницями. Я їх теж не часто використовую, хоча знаю, що дехто їх любить і не любить ножичками працювати.
Może pani, czy jest taka możliwość trzech, czterech map samych pani godzin, żeby pani zrobiła modelką na przedłużenie?
Я навпаки за ножички, вони анатомічно спеціально розроблені для шкіри. Але зараз я буду працювати саме накожницями, тому ми маємо підняти нашу кутикулу, підняти, не вивернути, ми не маємо насилувати ту шкіру, ми маємо просто підняти її для зручного зрізу, щоб ми не пошкодили шари шкіри і не було пізніше жодних задирок.
Że ja, tak, że ja będę nagrywać i zrobić pani przedłużenie, dlatego potrzebuję modeli. Też jakoś blondynkę i... Czasem nie.
Тому ми маємо підняти кутикулу в зворотньому напрямку, тобто ми на реверсі працюємо, обробляємо праву сторону і потім так само, не переключаючи режим, ми піднімаємо кутикулу.
No ja chcę zrobić kurs i...
Не забуваємо підняти кожну задирку, чітко її відділити для гарного рівного зрізу, який ми потім обов'язково обробимо.
Nie ma w Polsce, bo nie no, no w Polsce może ich mało, nie wiem, czy To jest, ale nie widziałam takiego poziomu, takiej wartości. Nie ma
Тут при обробці я побачила, що не чітко відділена кутикула від нігтя, тож обов'язково собі допомагаю. Не треба це робити фрезою, повірте мені, це не завжди найкращий варіант. Скоріше за все, це призведе до розриву шкіри і буде потім задирка, кров і все інше, дуже неприємні наслідки.
Pani zadeklarowało się?
Тож краще відділити це апельсиновою паличкою і вже далі працювати фрезою.
No ja mówię, zawsze na pierwszy raz trzeba zrobić przyzwyczaić się. Zrozumieć, jak to długie znaczy ładnie, ładniejszy niż krótki, nie absolutnie.
Так само, як ви бачите, я трошечки допомагаю фрезою працювати по довжині нігтя і трошки формувати форму нігтя.
Ważne, szybko nie
Так як в нас дуже мало тої довжини, дуже виражений проксимальний валик, ми не можемо, але нам дуже тяжко буде дістатися пилочкою, щоб сформувати гарно форму нігтя. Тому фреза нам в поміч, вона вже в наших руках, тому не витрачаємо час і просто максимально обробляємо все фрезою. Це не складно. Зараз я працюю на реверсі і просто в протилежному напрямку собі якби працюю фрезою як пилочкою. На перший погляд це важко, але коли вам попадуться такі нігтики, просто спробуйте. Ну і тепер ми безпосередньо підійшли до зрізу накожницями кутикули. Я не дуже люблю накожниці, як я вже казала, але це ідеальний випадок, тому що тут не всюди ножички можуть справитися. Доволі груба шкіра, у гризунів зазвичай так і є, але дистальний валик, точніше проксимальний валик дуже-дуже ніжний, і якщо зробити невірний рух, то одразу буде кров. Тож ми обережно під правильним кутом зрізаємо кутикулу і потім обов'язково ми маємо це все зашліфувати.
A to czy może jest wracać do wyniosła? W sensie myśmy rozmawiamy, że mamy
Так як я вже казала, що я не люблю брати багато інструментів, звісно, я працюю тією самою фрезою.
porównanie robić. No ale nie mam pomysłu.
І просто обробляю навколо нігтьові валики ще раз, вигладжую це все, таким чином запобігаючи повністю появі задирок.
Wiesz, że może być inaczej, jak będzie podejście na przykład.
Тут головне просто не перепилити.
No jeszcze tam nie wiem.
Якщо ви гарно зробили зріз, рівний, чіткий, то вам просто треба пройтись один-два рази по валикам і все буде гарно. Ось такий гарний результат, проміжний. Тепер ми, звичайно, маємо все забрати весь пил, щоб зрозуміти, чи все гарно почищено.
Олійка і гарний чистий результат з надією, що клієнт перестане гризти нігті, але це не точно.
Ну що, ось ми з вами і зробили гарний манікюрчик, зробили все, що могли з цими нігтями, але вже воно виглядає набагато краще. Тепер, звичайно, справа за клієнтом, чи згризе воно нігті знову, або він, до речі, або все ж таки буде якась довжина. Звичайно, ідеальним варіантом було би нарощення. Ризик того, що клієнт згризе ці нігті знову, доволі зменшується. Але зараз тема в нас інакша. Я сподіваюся, що я вам допомогла розібратися в цій темі. Тому підписуйтесь, ставте лайки, колокольчики і до нового відео.